Всім дня! Сьогодні в нас буде прогноз такими прекрасними картами, які називаються «Розбуди мене» від 12 по 18 лютого 2024 року. Автори написали прекрасний провідник. Для тих, кому сподобається ця колода карт, після прогнозу я вам прочитаю філософію цих карт, тому що це сучасні карти і сучасна філософія, яка веде нас до вирішення наших проблем. Дуже гарний сучасний такий провідник, який допомагає вирішити наші різні питання. Тому зараз я вам зроблю прогноз, свій прогноз з 12 по 18 лютого, а в кінці зачитаю філософію кожної карти, як це бачить автор, і сподіваюся, що в коментарях ви мені напишете, що у вас програлося. І так, починаємо. У нас з великих таємниць, великі енергії на цьому тижні випадає те, що ви знаєте. Що ви знаєте? Ви знаєте, що хтось вами маніпулює, хтось силою хоче змусити вас щось робити. І яка порада карт? Робити все креативно, не робити з плеча, так як для вас це відомо, що будуть якісь силові рішення стосовно вас на роботі, вирішення різних проблем, так, чи в приватному житті. Вирішити ці проблеми ви можете тільки креативно. Не робіть з плеча, подумайте, станьте багатовекторним, щоб ви змогли ці енергії подолати. Ви їх зможете подолати, це креативне мислення. Подумайте, якщо ви будете не прогнозований, вас не можна буде передбачити, у вас вийде гарне вирішення всіх ваших проблем на цьому тижні. Що стосується у нас нашої соціального нашого життя, нашої роботи. На цьому тижні закінчиться якийсь проєкт, який ви робите. Закінчиться якась частина роботи, і раптово ви отримаєте інформацію. Це може бути якась інформація щодо нового проєкту, а також це може бути інформація про вашу поїздку, або ви можете кудись полетіти. І ми дивимося паралельно наші проблеми, які ми будемо вирішувати, вони в нас пересікаються з нашою роботою. Тобто, дійсно, проєкт буде закритий, це що очевидно і дуже добре ви підете вперед, залишаться ваші оці всі переживання і фізичне виснаження, воно завершиться. І для того, щоб піти вперед, що ви не знаєте, що ви будете переможцем, і щоб бути переможцем в цих своїх проблемах, потрібно все ж таки отут попрацювати і бути на цьому тижні креативним. Що стосується грошей, Прекрасні випали карти. Буде якийсь у вас проміжковий результат. Ви отримаєте якісь гроші, що, очевидно, за якусь роботу, за якийсь проект. Так? Чого ви не знаєте, щоб отримати ці гроші, треба бути сильно-сильно таким скрупульозним, все перераховувати, все читати, все писати, пропрацювати кожен пункт. І ви ці гроші отримаєте. Прекрасні карти на цей тиждень. Також це може означати, бо це в нас дітки, пажі. На цьому тижні ми маємо День Святого Валентина, можуть бути якісь подарунки, витрати грошей на подарунки. Треба все написати, бо грошей буде, але не дуже багато, тому треба все написати, кому що купити, щоб у вас іще в цій торбочці залишилися гроші. Що стосується наших емоцій, найкраща карта випала. Ви можете з кимось познайомитися. Зверніть увагу, що рука має обручку. Це може бути признання в коханні, може бути, що вам запропонують з'їхатися, вийти заміж, якісь нові в родині, якісь нові емоції, може хтось народитися в вашій родині. Буде велика-велика радість і перемога. Може, ви чогось чекали, дуже давно чекали, то на цьому тижні ваше бажання здійсниться і емоції буде через край. Це, що очевидно, чого ви не знаєте. Ви не знаєте і ви печалитеся про якісь свої невикористані ресурси і не знаєте, що іще є два варіанти виходу. У нас є кризові карти, аж три кризові карти на цьому тижні. Все це говорить про креативне рішення, про перелом, що на цьому тижні ви повинні все-таки зробити свої дії креативні, не такі, які зазвичай вас характеризують. І тоді ви доб'єтеся успіху, бо у нас є і успіх тут, і закінчення мети, і нагорода. Тобто енергії відкриті на те, щоб ви всі свої проблеми вирішили. Просто креативно мисліть. Отакий мій прогноз. А тепер ми подивимося прогноз згідно авторів. Кому сподобалися ці карти, дивіться, гарний опис кожної карти. Я вам тепер прочитаю інтерпретацію авторів, а ви мені відпишете, що у вас здійснилося. І так, у нас 8. Сила. Карта сили. Це приборкання, подолання сумнівів у собі і впевненість.
Роздратування лише затьмарить ваше судження. Настане час, коли ви зіткнетеся з труднощами. Важливо прийняти своє життя, оскільки воно зараз має мету. Зроби все, що можеш. Використай логіку, доброту, серце. Сила досягне свого тріумфу співчуттям і гордістю. Це про внутрішню силу, яка допомагає тобі подолати труднощі. Збери всю поточну ситуацію і свій минулий досвід. Знайди час для роздумів і вивільни емоції. Це також означає, що замість застосування фізичної сили використай смирення та свою силу знань і вийдеш з негативної ситуації переможцем і сильнішим. Наступна в нас помірність. Це головні енергії цього тижня. Це баланс, помірність, рішення. Знайди свій внутрішній спокій. Не дозволяй втягувати себе в конфлікти і проблеми. Можеш опинитися в ситуації, коли втратиш зв'язок зі своїм духовним провідником. Зберігай баланс і очисти свій розум. Поміркованість заохочує тебе залишатися вкоріненим та твердо жити в сьогоденні, твердо стояти на ногах. Не потрібно поспішати, будь терплячий до своєї мети. Уникай конфронтації, але не бійся тестувати та випробувати. Залишайся на рівні зі своїм вищим я. Можеш шукати рішень, роблячи енергетичну роботу. Наприклад, збалансувати чакри, збалансувати інь і янь жіночу і чоловічу енергії. А також можна звернутися до професійного духовного гуру, сходити в церкву, прочитати просто молитви. Така філософія цієї карти. Тепер у нас десяточка. Надмірна відданість, боротьба, досягнуті цілі. Який тягар ти нес? Тобі повідомлять, що робоче навантаження, яке ти ніс, майже досягло місця призначення. Завжди можеш звернутися до когось за допомогою чи порадою. Цей тягар надто тебе обтяжує. Може бути період нестабільності і адаптації. І можете думати, що ви не хочете досягати кінцевої мети, бо вам дуже важко.
Ви можете робити роботу потроху, якщо її забагато, а також попросити когось про допомогу. Ця карта відкриває енергію, і вона вам найперш говорить про те, що до допомоги енергія відкрита. Допоможіть, попросіть, щоб вам допомогти несли ці коробки. І розподіліть цю тяжку нішу між різними людьми. Вісімка, повідомлення, рішення, раптова дія. Рішення прийде до вас раптово. Це як сюрприз, але не такий неочікуваний. Незабаром ви отримаєте повідомлення, яке переведе ваше життя на наступний етап. Справи рухатимуться швидко у відповідному напрямку. Це рішення та пряме спілкування. Це кінець затримки. Можливо, ви маєте справу з кількома проблемами або ідеями. Використайте свою творчу енергію разом із особистою силою, щоб досягнути наступного етапу. Ваш розум рухається швидко, тому вам потрібно поставити себе там, де ви хочете досягти своїх цілей. Будьте організовані. Також це означає швидку подорож. Бачите, як все перекликається з тим, що це тиждень креативності і потрібно щось придумати. Що у нас з емоціями? Нові стосунки, спілкування, емоційна пропозиція. Попереду вас чекає велика любов і стосунки. Це свято і нові стосунки. Будьте відкритими та майте намір щодо нових людей, які увійдуть у ваше життя. Нехай серце веде вас до вашої мети. Це енергія води з келихів, яка впливає на наші емоції. Незалежно від того, яке ваше минуле, ви здатні і отримаєте любов. Саме час прислухатися до своїх почуттів. Прийміть прихильність і співчуття, які приходять разом. Вас веде та захищає в цій подорожі божественність. Прекрасно. П'ятірочка. Втрата, розчарування, жаль. Це може бути складно, коли ви стикаєтеся з втратою. Сумуйте скільки хочете. Ви пропустите гарну можливість, якщо не подивитеся на те, що маєте. Щоб відчути себе краще, поверніться і подивіться, що залишилося позаду, а не зосереджуйтеся на проблемі. Стосується усвідомлення почуттів горя та невдачі. Ситуація чи стосунки, у які ви багато вклали, пішли не так, як ви очікували. Саме зараз вам потрібно знайти час, щоб визначити свої помилки та враховувати власні потреби. Ця невдача тимчасова, ви відновите свою рівновагу.
Бачите, все перекликається з креативним мисленням на цьому тижні. Трійочка. Співпраця, командна робота, відповідальність. Цей проєкт вимагає спільної роботи з іншими людьми, кожен з яких володіє різними навичками, щоб об'єднати своє бачення, щоб створити міцну основу для проєкту. Слідуйте плану. Є ще робота, яку потрібно зробити. Це тільки проміжний результат. Це символ командної роботи. Кожна людина відіграє важливу роль. Ваша майстерність сама по собі відмінна, але краще поєднувати її з іншими. Займайте свою позицію в команді, візьміть на себе відповідальність. До фіналу шлях довгий. Активний внесок і спілкування прокладуть дорогу в майбутнє. Прекрасно. Паж нам говорить про нову фірму, про матеріальні невеликі пожертви. Паж вчиться, беручи на себе прихований ризик. Це діти, розумники, коли стикаються з ідеєю почати бізнес. Зазвичай ви розумніші за людей свого віку та дуже делікатні до тих, кого ви любите. Ви переживаєте навіть через незначні невдачі. Це дитяча енергія підприємця, яка не здається легко. Вона залишається фундаментом для досягнення своїх довгострокових цілей. Ви є найбільш обґрунтованими, лояльними, відповідальними, надійними та амбітними. Вам потрібно позбутися страху перед осудом, розвинути сильну самооцінку та створити надійну підтримку для досягнення своїх цілей. Отак, і у вас тоді буде тут результат, отримаєте гроші. Десяточка у нас. Десятка мечів – залишити мілину коригування. Справам приходить кінець. Це може бути не те, що ви шукаєте, але ви нічого не можете з цим зробити, окрім як прийняти це та розвиватися в цьому напрямку. Визнайте цей кінець і подумайте про те, що ви могли б отримати від втрати. Показує невдалий кінець, який вийшов з-під контролю. Це може призвести вас до фізичного та емоційного виснаження, але це на краще. Не дозволяйте людям грати з вашими почуттями. Шлях буде ясний, щоб почати все заново. Вирушайте в нову подорож, коли ви будете готові. От бачите, не дозволяйте маніпулювати собою. Так. І тепер у нас п'ятірочка.
Бійки, ревнощі, токсична перемога. Не всі хочуть йти на компроміс і не всі хочуть конкурувати. Дехто вважає, що ця переможеця є лише в перемозі і переможеця одна. Але дехто вважає, що отримати перемогу – це ще не все. У будь-якому випадку ви не можете змінити думки інших людей. Визначте свій успіх і зверніть увагу на його вартість. Це битва без справжнього переможця. Стосунки та довіра поставлені на ставку для призу. Запитайте себе, як ви визначаєте свій успіх. Вибирайте свою битву мудро, перш ніж втратити те, про що ви навіть не підозрюєте. Шукайте спільну мову з тими, з ким ви сварилися, або просто йдіть від них. Не хвилюйтеся, якщо вам завдали шкоди. На практиці ця карта відігравається так, що хтось посягає на ваші кордони, і ви змушені ці кордони захищати. І коли ви вже чітко окреслили кордони впливу чужих людей на свої кордони, то, відповідно, деякі люди перестають з вами дружити і спілкуватися. Як для вас особисто це йде на користь, тому що є межі, за які ми не пускаємо людей і їхній вплив на себе. Так, і ми подивилися іще трактовку нашої філософії. От коли ви проснетеся, <laughs> розбуди мене, тоді все стає ясно, справедливо. І я чекаю на ваші коментарі, що у вас програлося з цього розкладу. І дякую за підписку і вподобайку. До зустрічі на каналі!